Сторінка сто третя, розділ двадцять третій, у якому Недопопелюшка приходить Алі на допомогу. І знову двері до підземелля тихенько зарипіли і причинилися, пропускаючи Недопопелюшку. Гвардійці, побачивши її, разом відвернулися від дверей та втупилися в протилежну стіну. Недопопелюшка навшпиньках підійшла до грат і покликала Алю. «Це ти?» – радісно підстрибнула дівчинка. «Тсс!» Недопопелюшка поклала палець до губ. Гвардійці завовтузилися, і один із них сказав: «Я щось нічого не чую, Недобородо, а ти?» «І я теж, і навіть не бачу», – відповів другий. Недопопелюшка полегшено зітхнула та схвильовано сказала: «Не падай духом, ми тебе виручимо. Ніч довга, усі в замку вже поснули, а Недоладька пішов у місто по допомогу». «Слухай уважно, Недопопелюшка», – відповіла їй Аля. «Перш за все треба сховати голову першого недорадника». Як це сховати? Дуже просто. Треба пробратися до тронної зали, там за троном є ніша. У ній стоять лицарські лати. Шолом від неї недорадник кожного ранку прилаштовує собі на плечі замість голови, а ввечері знімає і ставить на місце. Зараз ніч, отже шолом можна переховати в інше місце. А для чого його ховати? Усе ще не розуміла Недопопелюшка. Ну як ти не розумієш? Без голови недорадник не зможе наказати катові, щоб той відрубав мені голову. Аля перевела подих. А якщо ви звільните мене до ранку, продовжувала вона, то ще невідомо, чи встигне годинникар полагодити годинник до дванадцятої години. Недорадник накаже гвардійцям схопити його і теж відрубати голову. Тепер я все зрозуміла, вигукнула Недопопелюшка. А зараз треба дізнатися, у кого ключ від твоєї в'язниці. Після цих слів гвардійці знову забрящали своїм залізнячим, і один з них сказав: «Здається, ти залишив ключ у замку, Недобородо?» «Еге ж, у замку», – відповів другий. «І дверцята можна відімкнути? Звичайно, якщо повернути ключ ліворуч. І можна випустити дівчинку з в'язниці? Звичайно, якщо хтось захоче це зробити». І вони знову замовкли, утупившись у стіну. Недопопелюшка підбігла до дверцят і радісно ойкнула, бо в замку справді стирчав ключ. Вона відімкнула двері, схопила Алю за руку, і вони побігли до виходу з підземелля.